Підприємці Танчук, Головей, Гришко, Ангельський, Войтановський, Цимбаліста та Явичак уклали угоди з міською радою, суть яких полягає у погодженні встановлення особистого строкового сервітуту для розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Про що йдеться? Фактично про дозвіл на встановлення на території парку новонароджених, що навпроти магазину «Наш край», нових мафів. Ці договори міський голова Тарас Кучма підписав на виконання рішення попереднього складу Дрогобицької міської ради від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. І все ніби нічого, якби на згаданій території не почалося справжнє будівництво. Судячи з побаченого, підприємці вирішили будувати справжній будинок, і про мафи їм же не йдеться. Відповідно до статті двадцять один Закону України про благоустрій населених пунктів, мала архітектурна форма – це елемент декоративного чи іншого оснащення об'єкту благоустрою. До малих архітектурних форм належать альтанки, павільйони, навіси, паркові арки, вуличні вази, вазони, декоративна та ігрова скульптура, вуличні меблі. Про фундамент ні слова, як бачите. За деякий час на будівництві з'явився пан Роман, з його слів, він чоловік особи, яка тут будує.
У вас в договорах записано, що вам не дали землю для облаштування території.
Що це? Як не дали землю в договорі, а як ви хочете, щоб тут робити?
Не в договорі написано, да.
Я не розумію, як тут мочар є.
Ні, чим тут як то робити? Ви мені поясніть, ви робите будівельні роботи зараз?
Ну, а як же, а як ви хочете, щоб тут зробити?
А ви маєте дозвіл на початок? Будь ласка, покажіть його.
Є все, будь ласка, в міську раду, там все є.
Це не міська рада, це у вас на руках має бути.
У мене є там, і там є копії. Ми здавали копії в міську раду.
Міська рада не має
Дивіться, дивіться.
В архітектуру
дозволу, вона не має.
Як, як вас звати? Давайте, давайте познайомимося.
йдете, Роман, в архі... Роман мене звати.
Пане Романе, дивіться,
В архітектуру йдете, там всі повністю копії є. Зайдіть, от, скажіть, така-то, така-то площа, ділянка, вони вам все покажуть.
Знаєте, що таке дозвіл на початок? Хто його видає?
Знаю, що таке є. В архітектурі видали всі
Яка архітектура? Ні,
архітектура не видає.
документи.
його дає Державна архітектурна інспекція у місті Львові.
Правильно, архі... Ми ж запрос давали, нам прийшли документи. Будь ласка, звертайтеся туди.
Дивіться, покажіть нам документи, і ми всі підемо.
Нічого я вам показувати не буду.
А чому не будете?
Бо не буду, а хто ви такі?
Я є журналіст, ми, ми займаємося другом.
Та, чуєш, ти є журналіст, я теж журналіст.
Я є не ти, а я. Ну, так.
Ну, ви є журналіст, а я теж журналіст. Що я вам маю щось показувати?
Ну, бо, бо я вас прошу, щоб ви показали.
А мне фиг что делать, ребята.
Тому що ми зараз, зараз треба буде викликати поліцію, наприклад.
Вам нефиг что делать.
Цей чоловік переконливо заявив, що усі документи для проведення будівництва у них є, і скерував нас у архітектуру. А ось у відділі архітектури ми почули зовсім іншу інформацію.
Є певна процедура оформлення і так далі. Ту процедуру вони пройшли. Тепер вертаємося, що таке тимчасова споруда. Безфундаментна споруда площею там до тридцяти метрів квадратних, з легких конструкцій. Тобто <clears throat> воно може бути сендвіч-панель або легкі дерев'яні зараз, ну, сендвічі також є. І так далі. О, дане будівництво не передбачає ніяких робіт, пов'язаних з фундаментами, з влаштуваннями їх і так далі. І тому подібне. Відповідно, вчора виїжджала вже комісія, і ми направили лист в Держбудінспекцію, так як то виключно, виключні повноваження Держбудінспекції приймати будь-які рішення, тобто зупиняти будівництво, робити приписи і так далі. Ніякі будівельні роботи типу фундаментів проводитися там не можуть.
Щодо цієї ділянки та угоди, яку підписала міська рада з підприємцями, є декілька зауважень, а саме названі земельні ділянки є вільними, а отже надати їх у будь-яке користування згідно із статтею сто тридцять чотири Земельного кодексу України можна виключно шляхом проведення земельних торгів. Сервітут згідно із статтею дев'яносто дев'ять цього ж кодексу може бути наданий лише для встановлення малої архітектурної форми. І тут вже є порушення. Згідно із статтею сімдесят дев'ять Земельного кодексу, будь-який договір користування земельною ділянкою, в тім числі і встановлення сервітуту, може бути оформлений лише після державної реєстрації такої ділянки. Отже, на таку земельну ділянку мусить бути виготовлена технічна документація. Як наслідок, земельній ділянці має бути призначено кадастровий номер, а інформація про неї повинна бути занесена до публічної кадастрової карти. Проте в договорах жодної згадки про кадастровий номер ділянки немає, а відтак жодної технічної документації не було виготовлено, та й не могло бути виготовлено, адже дозволу на це Дрогобицька міська рада не давала. Виходить, що ми маємо більше запитань, ніж відповідей. Сподіваємося, що викладені факти зацікавлять правоохоронні органи і буде відповідна реакція, адже земельне самоуправство та безлад таки повинен закінчитися у Дрогобичі. Дуже шкода, що люди, які так часто нарікають на владу, самі залюбки чинять так, проти чого протестують.